Є бренди, які змогли заробити на ненависті до себе. А якось Marmite довідалися, що їхня паста спричиняє до домашніх сварок. Бо в одній родині можуть бути як любителі чорної солоної пасти, так і її ненависники. І от вони сідають снідати за один стіл. Хтось маже на булку масло, джем чи мед, а хтось залишає чорні солоні сліди в тому маслі чи джемі. Який жах і привід для сімейного конфлікту. Щоб цей чудовий інсайт не пропадав даремно, Marmite вийшли з кампейном під назвою Lovers, Don't Spread the Hate, тобто лавери. Пильнуйте, щоб оця наша чорна солона паста не залишала слідів у продуктах, які споживає ціла родина, бо ж не всі такі фанати Marmite, як ви. Ось така промовиста комунікація про любов і про ненависть. А загалом Marmite стали найвпізнаванішим британським брендом у своїй категорії. Люди купують пасту не лише тому, що люблять її, а й тому, що хочуть стати частинкою цієї війни смаків.